І всім привіт, з вами Кульок, і сьогодні ми продовжимо нашу подорож між зірок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми починаємо. Знайшов доволі важке завдання на створення станції на орбіті Сонця, та трохи змінивши дизайн ракети, яка вже в мене була, швиденько виконав це завдання, за що отримав більше мільйона кредитів. До речі, це відео записано зі стрімів, тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Мабуть, найважче в цій ракеті було саме побудувати її, а запуск був дуже легким. До того ж, в мене залишилась ціла купа палива. Спробуємо відчепитись, і вони чітко відчіпляються. Дуже ефективна будова ракети в нас виходить. О, та, дивись, у нас ще тисяча триста метрів залишилось, півбака можна було скинути, та? Хе. Ух, як близько. Хе. Все, ми дуже багато палива зайвого запаслись. Нам треба більше науки, подумав я, побудував дуже дебільну ракету, яка весь час перехилялась через дуже погане балансування, і, дочекавшись вікна запуску, відправив її на місяць. О, погнали. Так. Давайте скинемо цю штуку. Не звертайте увагу на те, що я запускаю ракети чітко вгору, десь ближче до середини відео я почну їх нормально запускати. Так, десять секунд чекаємо і можемо приземлятись. При, при, міс... при місяцю... <laughs> на місяць сідати. Зробивши орбіту навколо місяця, виконав ще одну місію, за що отримав побільше грошиків. Щоб не врізатись десь. О, бляха, ладно, нічого страшного, добре. В нас проліт не один. О, та стой, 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 все, все. <laughs> О, сіли. Сіли, випрямляйся, випрямляйся, бляха, випрямляйся. Хух, випрямились. <laughs> Я думав, зараз назбираю мільйон науки, зберу зразки землі, а я не можу чомусь вийти з цієї штуки. Дуже засмучений полетів додому, ще й треба було постійно обертати, щоб не перехилятись. Ого. Та ти що, прям через планету пролетіли? Класно, класно. Е, і все, можемо пришвидшувати час. Головне, щоб він був... Ти серйозно? Ну і вже з четвертого разу нормально сів десь посеред океану. О, як гарненько, да? Шикарно. Повертаємось додому. Окей, схоже, прийдеться без спонсорів грати. Ніхто не хоче спонсорувати наш політ на Мінмус. Не знайшов компаній, які хотіли б хоча б якихось даних з Мінмуса чи прольоту біля нього. Пішов плакати та будувати ракету, яка в майбутньому принесе нам цілу купу науки. О, тепер це гарненько розкривається. Опа, проліт є. Відчіпляємось. О, якщо ми сядемо десь в океані, це буде супер чітко.
Як добре ми сіли, в нас є ще чотири тисячі метрів на секунду. Ми можемо політати по е, іншим біомам. Так, давайте зберемо всю науку. Треба прокачати комплекс астронавтів, окей. Ось це ми беремо ось сюди, ось це сюди. Проводимо експеримент. Туди, домой. <laughs> сто двадцять п'ять науки, та ти шо, клас. Долетів до якогось острівка, зібрав з нього ще купу науки та й полетів додому.
Boom, bam, bam, bop, bada bop, boom, pow.
І будемо злітати. Оп. Хе. Ну, нічого не розбилось. А ти переживав. тисячу двісті шістдесят п'ять науки. Хайфаріки. Коротше, все досліджуємо, що ми можемо. А, ти точно не хочеш лабораторію використовувати? Не знаю, зараз, можливо, давай, я таке зроблю. Ми це використаємо, спробуємо використати. Тобі довірюсь. Можемо взяти нормальні капсули. А, добре, візьмемо це. Вмовили. Хто не підписаний на телеграм-канал, можете зайти в опис. Там перше посилання – це посилання на мій телеграм-канал. Там йдуть оголошення про стріми. Знайшов завдання на стикування двох космічних апаратів на орбіті місяця. Запитав в чату, чи буде воно враховуватись виконаним, якщо запущу одну ракету з портами і на орбіті роз'єднати та з'єднати їх. Хтось написав, що це буде, ну і я повірив та й запустив ракету.
Давайте одразу ось так, ось так і запускаємось. Так, а тепер найголовніше завдання, найважче, можливо, а можливо і ні. Ми відокремлюємось. Ось так, андок. І ми трастерами маємо назад зістикуватись. Я не пам'ятаю, які клавіші за це відповідають. Ага, поняв, поняв. Ось це назад, ось це вперед. О, ха, чудово! Але воно, бляха, не зарахувалось за те, щоб зістикувати два апарати. Хто мені писав, що це буде рахуватись, альо? Так, бо це ж у тебе як один апарат рахується. Так, а я, я питав, типу, чи буде ось це рахуватись, якщо я від'єднаю і приєднаю, чи буде це рахуватись за стикування? Хтось казав, що це буде рахуватись за стикування. От я це точно пам'ятаю, хтось це казав. Дуже сильно засмучившись, що воно не спрацювало, провів дуже багато часу, намагаючись приєднати ще одну ракету, і через дві години я здався та полетів додому. Ну, тут усе є. О, <laughs> він вижив. Клас. Ну, цей челік трошки розумніший, він вміє розкривати парашути.
О, хе, сіли, м'якенька посадка прям. А зараз ви можете спостерігати дві години дуже кропіткого ракетобудування, яке закінчилось ну дуже успішно. Далі ви зрозумієте, про що я. І так, мої бустери майже виводять мене на орбіту. <laughs> І вже з першого разу ми потрапляємо в сферу притяжіння Дюни, що і є нашою ціллю. Трошки помучившись з входом, я навіть зміг трохи зачепити Айк, що дасть нам ще більше науки. Так, е, тут нам треба провести екскремент. Все, чекаємо проходу біля дюни. Нам треба на дюну, і нам треба бажано, щоб воно було по екватору.
Ну, в цілому нормік. В цілому доволі екваторіально, як на мене. Можна трошки зменшити десь до одного мільйона, мені здається. Ой, не треба мені в цю ваші... О, нормально. Хоча, а, а може реально пролетіти біля Айк і зібрати там дату, науку, типу якусь там мінімальну-мінімальну його зачепити, і в цей час зібрати науку з нього. Чому ні? Ми будемо дуже далеко від нього, і це не дасть нам ніякого гравітаційного маневру, ну, майже не дасть. Головне не провтикати цей момент, коли ми будемо в сфері притяжіння Айк. Так, ми в сфері притяжіння Ілу. Ми збираємо всю можливу науку, все, що в нас є просто.
Чиназис.
Сюда.
Сюди. Воно, ще є. Воно, диви. Ох ти падла, сука.
Та й отримавши необхідні завдання, почав дуже довгий процес гальмування об атмосферу, паралельно збираючи всю науку. А, тю, я думаю, що не так? Так, давайте запишемо тут також всі дані. А, так, Халкер, яку мені треба апоцентр чи перицентр, щоб я гальмував об атмосферу, а не, а не згорів в ній. Чекаю твоєї відповіді. <laughs> тридцять кілометрів? Окей, я поняв. Дякую. А, питання, якщо ми ось так зробимо, це де? Верхні шари атмосфери. Окей, ми це зберемо, чому ні? А, так, а якщо ми... Report, just above Dunas... О, так це інша геть... Інший біом. Ми можемо тут також провести усі-усі наші експерименти.
Oh my God! Wow! Oh my God!
I get so much trouble.
І ми можемо пробувати ще отак E V A report. <laughs> А, нічого страшного. Питання, наскільки швидко згорить Кербал, якщо ми зараз вийдемо? Я думаю, що достатньо швидко, тому не будемо цього робити поки що. Але це поки що. Все, від'єднуємо. Ой, давай. Е... Туди його. А тепер час пришвидшувати не можна. О, полетіла. Уявіть, що там Білгород. Ну. О! <laughs> Сядемо чи не сядемо? О, та сіли, кайфи. Вирівнялись. Кайфарики.
Here we go. Money talk. Here comes the money.
Підняти камінці оці. Так, а ми в цілому можемо летіти вже додому. Так, а тепер треба чекати вікно запуску. І хто його знає, де воно. Зараз буду дивитися. О, все, ми проходимо біля Кербіна. Це не воно, це не те, що нам треба. Де наша лабораторія? Слухай. Ю, що за діч? Серйозно, де лабораторія, алло?
О, оце вообще клас. А, тю, я думаю, чому так воно повільно, а в мене ось воно чверть взагалі. Після того, як я прийняв факт, що лаба кудись зникла, довелось запускати ще одну. Це що таке? Хм. Прикол. Після виводу її на орбіту почав зближення її до ракети, яка літала на Дюну. Так, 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 його вже видно. Так, забираємо всі наші експерименти, сорок три штуки. Ну і тут не без проблем, тому довелось займатися мікроменеджментом, щоб перевести всю науку до науковців. Все, летимо додому, а вони там вже самі нехай розбираються. Все, починаємо research. До побачення, телебачення. Ми летимо додому. А ви тут, лохи, бовтайтесь. Декілька років зараз будуть бовтатись там.
Так, скриваємо парашути. Бем. Все, ми вдома, нарешті. Ми вдома. Тисячу, майже тисяча двісті науки лише з того, що було на кораблі, на тому, що ми повернули. Так, давайте будемо рухатись до ось цих ядерних двигунів. Скільки? триста? Нам якраз вистачить. І досліджуємо це. Ще ось це треба. Капець. Але тепер в нас є ядерні двигуни. Ні, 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 ми досліджуємо ці сідушки. Полюбе, полюбе, без питань. Так, High Efficiency ми беремо одразу. Ось це дослідимо. А, треба ще покращити наш дослідницький центр. Він коштує тисячу сімсот. Ну ти серйозно? Я так близько до ось цього крутого двигуна, і ти мені такий, та ні, ні, не хочу. Давайте ось цю антенну дослідимо. Плюс ще безпілотні ось ці блоки, плюс електроніку цю всіляку, потім ще електрику і нормальні батареї нарешті сонячні будуть в нас. Ну а заробляти гроші на покращення дослідницького центру ми вже будемо на наступному стрімі, тому не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал та поставити вподобайку цьому відео, це безкоштовно. А на цьому наша серія добігає кінцю. Дякую всім за перегляд і всім до нових зустрічей!